Всім привіт! На вулиці вже темніє, але ми хочемо вам швиденько зараз показати е, неприглядність наших вулиць. Ми, чесно кажучи, соромилися це показувати і довго думали, чи взагалі варто робити це відео. Але оскільки от я в цьому місті Новомосковську проживаю вже шістнадцятий рік, і за цей час за моєю спиною ви зараз можете бачити величезну калюжу. Це просто море води. Зараз будуть їхати машини, ви побачите, як колеса е, майже е, ховаються у цій величезній калюжі. Скільки років оце у нас робиться, стільки років тут ніхто не подумав навіть зробити зливні нормальні стоки або якось з цим е, боротися і щось тут робити. Це ми вам показуємо, це центр міста Новомосковська практично. Ось е, вулиця до Вічного вогню, до нас меморіал слави «Вічний вогонь», куди приходять всі вклонитися дев'ятого травня, там і в інші свята, де відбуваються всі міські заходи. Оця вулиця тут буквально метрів за двісті, Вічний вогонь. Прямо дорога веде. Це вулиця Сучкова, ось машина їде, бачите як? Що у нас тут робиться? Тут навіть стояти страшно, тому що боїшся забруднитися цією водою, яка е, з-під коліс машини вилітає. Прямо вулиця Сучкова, там далі в нас пам'ятник літак, центр міста, зліва магазин супермаркет «Варус», в який ми ходимо за покупками. Ось е, тут поліклініка в нас доросла, ось у нас тут е, цей заклад чотириповерховий величезний. Сюди люди ходять в лікарню щодня до лікарів. Ось вулиця в інший бік, яка веде до хлібозаводу колись, що тут колись був хлібозавод, вже сьогодні його немає. Ось, мабуть, видно, який бруд, яка е, глибока вода тут. Тут пройти практично зараз неможливо без резинових чобіт. А оскільки на вулиці ще е, замерзла земля, то резинові чоботи взувати якось трішки ще небезпечно, тому що в них дуже холодно. В звичайних чоботах шкіряних ти тут просто не пройдеш по цих вулицях. Коли ми були у Польщі, знову повертаюсь до нашої е, коханої Польщі. Коли там йшов дощ, а ми жили в Поморському воєводстві, там дощ був дуже частим гостем. Коли йшов дощ, ми там просто його не бачили. Його не було, тому що він йшов і настільки продумані, продумані е, каналізаційні стоки зроблені правильно, там кудись дівається дощ одразу. Він йде дощ, його немає. І ти йдеш по чистій, по чистій бруківці, яка тебе абсолютно не напружує. Я там проходила в кедах ціле літо, і там і восени теж до самих холодів. Там ні разу я не промочила ноги, тому що весь час водичка дуже швидко стікає в каналізацію і е, Стоками виноситься туди, куди їй, куди їй потрібно. У нас ось таке, як кажуть, неприглядна така картина спостерігається щобожого року. Уявіть собі, це ж не лише зараз. Влітку, коли йде дощ, те саме, взимку те саме, навесні те саме, коли тане сніг, і, як зараз, наприклад. І всі це знають, кожна міська влада, яка змінює одна одну, знає про цю проблему, і ніхто нічогісінько не хоче робити. Всі отак, знаєте, як кажуть, спустя рукава до цього ставляться, нікого це не хвилює. А як людям тут, от тільки що просто не встигли показати вам, як мами з дитячими візочками їдуть по вулиці, вони, звісно, повертають, об'їжджають там пів кілометра майже, тому що тут пройти неможливо через оцю дорогу. Хоча це один з центральних, одно з центральних перехресть. Це центр міста, практично центр міста. Ось, бачите, як тихенько їде машина нашого Приватбанку. Вона, ну, водій вихований, він не хоче облити водою. Навіть я тут стою і, мабуть, все-таки він просто обережно їде. Та й, мабуть, машину свою шкодує. Ось він по цьому морю, ось так от посувається потихеньку. Ось це така наша дійсність, е, така вона безрадісна, така вона неприглядна, але вона є. І цього, як кажуть, не заховаєш. Колись нам написали, ми е, запитали у нас поляки наші, е, оглядачі наших фільмиків, запитали у нас, е, з якого ми міста. Ми написали, з якого міста, і вони десь відшукали в інтернеті одну з вулиць нашого міста і підписали. Це Сомалі. От знаєте, щось нам, звісно, це не трішки неприємно, але ж це так і є, це правда. Тому що о, люди ніби гарно одягнені, чисто, все красиво, кожен доглядає за собою, і в домівках у кожного е, нормально, і чисто, і прибрано. А те, що робиться на вулицях, те, як влада поводить себе зі своїми е, городянами, своїми громадянами, ну, це просто ні в які рамки не можна е, поставити, тому що владі просто не до людей. Влада думає лише за свою, керується якимись своїми власними інтересами. У нас до сьогодні, з часу виборів, з жовтня місяця, не привели до присяги міського голову. Він до сьогодні у нас ще не, не працює.
До сьогодні він ще не може до своїх обов'язків приступити. На сьогодні поки що депутати керують містом, не зрозуміло взагалі, чи є в міста господар, хто тут що робить, хто, хто взагалі, як, як взагалі сьогодні місто існує, незрозуміло. Тільки сьогодні в місті було знову народне віче, знову збирали підписи за те, щоб нарешті вже обраного міського голову е, допомогти йому нарешті зайняти своє місце і працювати, і щось робити вже в місті Новомосковську. Ну ось те, про що сьогодні хотіли ми вам розказати і показати наш, якби, один з моментів, одне з місць нашого славного міста на Самарі. Бажаємо всього найкращого, бажаємо вам миру, добра, бажаємо всім здоров'я. До нових зустрічей, до відзення, до забачення.